Якесь одне мудило, якийсь експерт французький виходив і казав, ну так, Путіна на початку ще війни, це як жертва зґвалтування, знаєш, чим більше вона пручається і кричить, тим йому цікавіше.
Тим більше отримую.
І він це говорив ProUkrainu і Росію.
Сьогодні ми говоримо із Іреною Карпою, це письменниця і громадська діячка. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви вже з 2015 року проживаєте у Франції. І хочеться, напевно, нам, людям, які живуть зараз в Чехії, які спілкуються з українцями, які були вимушені приїхати до Чехії, почути, як до біженців ставляться, наприклад, у тій же Франції, яка атмосфера зараз, коли ми вже наближаємося, на жаль, до річниці повномасштабної війни.
Угу. Треба слідкувати за мовленням і не вживати термін біженці, все-таки термін переселенці, так, чи тимчасово переміщені особи. Це, до речі, навіть психологічно для цих самих французів чи чехів, так, що люди не біжать, вони переміщаються, вимушено переміщені через війну. І це інший юридичний статус, так само, ніж біженці. Коли все стає спокійно, люди повертаються. І це зовсім інша річ, ніж коли ти дійсно біженець, і в тебе паспорт біженця, в тебе забирають, точніше, паспорт, тобі дають папір, так, тобі дають оцей азил.
Азил.
Але це дійсно ми всі вживаємо дуже часто слово біженці, так, і воно, ну, має якусь таку стихійну трохи конотацію, так. Як бачимо по українцях, як тільки щось стає спокійніше, всі повертаються відразу додому. Коли були якісь затища до цих бомбардувань, до виключення світла, остання там цифра, я дивилась, 5 мільйонів українців повернулося. І навіть зараз люди, дуже багато хто себе там не хоче знайти. У мене подруга, наприклад, яка щойно розмовляла з нею на початку війни, вона ну, якось важко дуже виїжджала з собакою. Знаєш, в неї велика собака, не завжди люди приймають тебе з тваринами, навіть ті близькі, з якими вона була. Там чоловік її сестри дуже так, знаєш, негативно ставився до цієї собаки. Весь час, знаєш, її оцей докоряють. І зараз вона сидить в Києві без світла, без всього. Каже, я просто не хочу ще раз переживати оцей досвід кудись їхати з собакою. Часто люди просто кажуть, все, я просто не готовий там це все приймати. Є люди, ясно, що, але це собака, це не дитина. Є багато людей, які з дітьми там, але здебільшого хто повиїжджав? Повиїжджали жінки і діти, так? І мені важко, знаєш, трохи сказати тобі про таке ставлення, тому що я, ну, якби я розмовляю французькою, я не можу, знаєш, найкраще можуть сказати про ставлення люди, які в цій ситуації, так? В нас жили переселенці з України з березня до жовтня, так, мама з донькою в нас жили. І це якось була так доволі швидка адаптація, дитину взяли в дуже хорошу школу, там, яка в нас на районі, і вона така дуже велика молодець, знайшла там всякі мовні курси, там шукає підробітки, тобто ось так. Але вона теж розповідає якісь різні дуже дивні речі. Стереотипи починають знов повертатися. Вона їхала там в таксі, і таксист їй розповідав, чогось вирішив, що вона там кудись іде працювати на панелі, вона інженер, і переконував її, ні, це не добре, ой, а мені казали українки, типу, всі, знаєш, ну, тобто цей бред, який, ясно, що ще буде підсилюватись Росією так само, тому що чого вони зараз, власне, роблять, там і виключення світла, і все це, тому щоб спровокувати чергову кризу, так, мігрантів, людей, які побіжать до Європи.
Угу. Наприклад, в Чехії ми зустрічаємо такі два екстреми від людей, які дуже сильно з розумінням і з любов'ю ставляться, до людей, які відкрито зневажливо і з ненавистю ставляться, виходять на мітинги в тому числі.
Угу. Угу. Угу.
Спочатку вони були проти нинішньої влади чеської, потім вони вже на другий раз стали відкрито проросійські.
Угу. Якщо вони відкрито проросійські, Росія завжди фінансує ті рухи, які розбалансовують наявний режим в країні. Їй дуже зручно. Вони фінансують державні перевороти, вони фінансують сепаратистів, вони фінансують крайніх правих і крайніх лівих, просто будь-кого, хто може розхитати те, що зараз є.
Угу.
То саме у Франції, розумієш, вони завжди працюють, російська пропаганда працює з маргіналами, з людьми, які, знаєш, вірять в теорію змови. Тобто це ті самі люди, які під час ковіду були антиваксами.
Антиваксери.
І розказували, що ковід лікується хлорофілом, ніхто не слухає там бідного доктора Рауля. Ну, коротше, цей весь бред, він просто є всюди.
Угу.
Ну і ж то саме, вони читають, от ми недавно, там у нас був такий випадок, ми посадили, може розкажу сьогодні на презентації, як ми посадили в тюрму дябчика, француза, який слухав російський гімн.
Угу.
Коли ми йому казали, що дивіться, в Бучі катують, гвалтують, вбивають дітей, а ви кажете, що ми на це заслужили, так, власне, чому його не просто за гімн, за те, що він кричав, ви українці, вас треба всіх спалити, типу, ви на це заслужили, кричав громадянин Франції, знаєш.
Угу. Угу. Угу.
Ну, ясно, що це був деградун. Це був чувак, який там сидів, алканав, знаєш, там сорочка оце на пузі розходиться, типу, на цьому. Таке, знаєш, ну ніяке своїм якимось целофановим пакетом з колонки слухав по кругу російський гімн і брехав поліції, що він слухав Джаміроквая. Просто що він казав, от що я почула, я знаю правду. Преса нам бреше, а я правду знаю.
Маю свої.
Я знаю, де в мене свої джерела, так? І от вони, знаєш, от Росія заходить з тріщин, знаєш, це не завжди Russia Today. Зараз там Франція, до речі, поурізала їм частоти, бо це були, вони транслювали через французький супутник, тобто про це мало хто говорить, але дійсно, знаєш, ця от пропагандистська машина, трохи її там поприкручували гайки. Але дуже багато всяких різних лишається маргінальних сайтиків, групочок, телеграм-канальчиків, часто це клони, знаєш, офіційних телеграм-каналів. І люди, які, ну, від природи своєї, вони можуть бути хороші. От сьогодні ми зустріли тьотю, яка нам продавала вазу богемського кришталя, така класна тьотя, така вообще супер. <laughs> Потім починає задвігати якусь тему, що цю війну затіяли Кісінджер з Соросом, типу, і от Польща вже, типу, там на Волині прокладала дороги, бо знала, що їй дістануться ці країни, бо все.
Угу, угу.
Ну, коротше, нормальна тьотя, дуже притомна, така, знаєш, з звичайним, начебто, житейським мозком.
І вона просто починає, і знаєш, але в неї в руках моя ваза, <laughs> я не можу втекти.
Вже оплачено.
Вже оплачена, вона її замотує і просто ллється з неї, знаєш, оце таке, як, прости господи, оце, що кожна кухарка зможе управляти государством. Вона теж говорила якісь такі речі. З двох сторін гинуть молоді люди. Ну як може людина з України, знаєш, прирівнювати людей молодих, які гинуть з нашої сторони, і з російської?
Ну, історію.
Ти нічого їм не докажеш, як правило, знаєш, через таких людей, які не аналізують інформацію, і заходять пропагандисти, і заходить брехня, знаєш. І вони, на жаль, також і голосують на виборах, знаєш, чому такі великі відсотки всяких таких одіозних політиків, типу там Марін Ле Пен.
Один із стереотипів про французів – це те, що вони дуже свободолюбиві, у них всюди la libération.
Угу. Угу.
Чи вони розуміють все-таки бажання українців або все, або нічого? Абсолютно скажене бажання йти до кінця, жодних мирних переговорів, жодного сантиметру землі.
Ні, вони, коротше, дуже тут як лошари себе поводять і говорять, ну як, це ж переговори, це ж типу сучасний світ, на що ми їм кажемо, дивіться, переговори – це значить, що ми маємо уступити шматок території. Коли ми уступаємо шматок території, в нас відкривається Буча, Ірпінь, Ізюм, Херсон, де катівні дітей. Ось, розумієш, коли говориться про землю, ніхто чомусь не думає з оцих людей, прихильників переговорів, так, ніхто не думає, що земля – це теж люди, так, що земля – це люди, це просто знущання. Дивись, зараз вони на окупованих територіях мобілізують українців проти українців. Людей депортують, людей катують, людей вбивають, людей гвалтують. Тобто, як ми можемо, ну, тобто, окей, просто треба пропонувати. От зараз тобі приходять, кажуть, та віддавай, там живе твій двоюрідний брат, там чи твоя мама, так, давай віддавай цю територію, дуже класно. Ну, знаєш, отаке вони не готові це натягувати собі на голову, на відміну від Чехії, французи не знають, як це, коли вторгається кацапня, так, як це, коли приходить совок, приходить і приїжджає російський танк, так, приїжджає солдатський, приходить солдатський чобіт. Вони самі колоністи, вони самі імперсько мають оцю ментальність, так чи інакше.
І історично українців кажуть, що їх відрізняє взагалі від Росії дуже сильно те, що у нас ніколи не було царя такого.
Так.
А коли ми під якимось були, то нас це не влаштовує.
То ми його ненавиділи. Та. Ну, власне, так. От я також кажу, що в нас одна з найстаріших світових демократій, що в нас не було царя, що в нас були відразу там виборні ці гетьмани, так, що українці дуже вільні. Але до французів оця штука не апелює. Коли я питаю їх, з чим асоціюється Україна, вони мені кажуть з сміливістю, знаєш, тобто зі сміливістю. І от ми зараз дійсно, це наш бренд, це сміливість. Вони всі кажуть, що ви такі сміливі, а ми би побігли, як кури без голови, оце казали, так? Я думаю, що це неправда, що будь-який народ, ну там це ж лотерея, це яку ти виграєш емоцію базову, то й буде, знаєш, хтось паніку, хтось опускає руки. В українців це була ейфорія, тобто ейфорія, яка результувала в цю солідарність, так, нашу. І не факт, що французів не було б цієї ейфорії, знаєш, вони б також були один за одного. І для французів найкраща аналогія, коли ми кажемо ProUkrainu, про нашу боротьбу, ми кажемо, що це як їхній рух опору, як резистанс, так? Тому що французи під час війни були колабораціоністами, так, уряд Віші, режим Віші, так, тобто те, що Те, що відбувалося, тобто, ну, те, що не Шарль де Голль і не партизани, це все просто спокійно. Ой, у нас лапки, тільки не бомбіть Париж, забирайте все, що хочете.
Угу.
І жили там собі, як хотіли. І вони це все забули, і французькі діти так само в школі вчать, вони впевнені, що це прям Франція виграла <laughs> Другу світову війну. Тоді, як вони дуже навіть спокійно співпрацювали, знаєш, от у них є оця тема, хто сильний, ми типу з тим. Але ясно, що потім соромно, і вони всі прям себе виставляють, які вони великі партизани, який це був рух опору.
Угу.
Тобто не варто їм нагадувати про режим Віші, варто їм <laughs> нагадувати про рух опору і казати, дивіться, це ж то саме, що робили ви, да, то саме в Херсоні, у нас теж партизани там палять окупантів, да.
Те ж ви робили. Mm. Насправді я схоже чула і від італійців, і від чехів, і я все ще в пошуку країни, яка б сказала, так, ми вас от розуміємо, ми б теж там стояли до останнього.
Угу. Ну, поляки, я думаю, найкраще, от прям якось найбільш включені в це все поляки.
Напевно, певно.
Потім словаки, ті самі, вони віддали взагалі, по-моєму, всю зброю, яка в них була, знаєш, там їх взагалі, там їхній повітряний простір, там, здається, Чехія і...
Напевно, і географічно має сенс для них це.
Та, ну так, мене так близько, що цей, та.
Сьогодні ви у Празі із презентацією своєї нової книжки, вона називається «Тільки нікому про це не кажи».
Угу. Угу.
Якщо можна в двох словах, без спойлера.
Хороша книжка, два слова. <laughs>
<laughs> Все, розходимося.
Та, все, папа.
Я читала анотацію до неї, так, і думаю, що вона особливо сильно сьогодні відгукнеться сьогоденним українцям.
Угу. Угу.
Давайте розкажемо, чому.
Угу. А книжка – це психологічний трилер, і це детектив. Ось центральна тема така глибока, яка там зарита, філософська, це питання, точніше, чому мовчать жертви насильства. Знаєш, і відповідь: вони мовчать, тому що суспільство їх засуджує. Чому ти пішла ввечері, що на тобі було вдягнене, а чого ти з ними заговорила, а ти ж знала там, що а от моя дитина сиділа вдома в цей час, читала книжку. Ну і це, власне, насильство над неповнолітніми. На щастя, в цій книжці з'являється месник, такий персонаж, український Декстер, який починає вбивати цих злочинців, так? Ми впродовж книжки намагаємося зрозуміти, хто це, так, хто ховається за цим таким псевдомесник, хто ховається за цим аноніматом.
Угу.
Вся ця книжка я її ще писала під час карантину, вона взагалі не мала стосунку до війни. А лише в кінці я там дописала один абзац, в мене в результаті цей месник уже як професійний вбивця злочинців, він ясно, що куди він іде. Він іде на війну, так, тому що, власне, карати тих, хто знущався з беззахисних, так, оце його мета. Це я вже в кінці, це вже під час війни, тому що в мене ясно, що книжка була недоредагована, я була взагалі така заскочена, не знала, що робити, видавати її чи не видавати. І в кінці вирішила, що додавши це речення, знаєш, я якось хоча б, ну, підведу до цього, я не буду переписувати, але я кинула такий, знаєш, як Ну, власне, нитку таку, яка з'єднувала б ці дві історії. Книжка тому дуже актуальна зараз, тому що дуже багато досі жертв злочинів мовчать.
Угу.
Знаєш, жінки десь в селах маленьких мовчать, вони це пережили, це травма. І що найгірше, що люди соромляться цього. Знаєш, жінки соромляться сказати, піти подати заяву, говорити з правозахисниками, тому що, а що ж люди скажуть, тому що вони не хочуть це ще раз переживати. Цілі села домовляються, що давай тільки нікому про це не кажи, ми всі знаємо, ми це пережили, давайте це забудемо. Але якщо забути і не подати доказів, і не позиватися до того, хто це зробив з тобою, то, по-перше, ця людина буде безкарною і буде продовжувати робити те саме з іншими людьми.
Угу.
По-друге, ти будеш також невідімщена. Коли нема справедливості, знаєш, нема цієї сатисфакції, коли травма плюс травма закопана в тобі, воно починає керувати твоїм життям, знаєш, і людина вже не живе своє життя, а живе життя цього злочину.
Спокою.
Вона стає заручником. І це найстрашніше в цій історії.
Угу.
Тому, як би це боляче не було, як би це не було незручно, так, треба робити, треба, знаєш, вставати і говорити. Оце, власне, про те, що треба не боятися про це казати. І тут, швидше за все, мій меседж не до жертв, знаєш, тобто з ними мають говорити професійні психологи, я не є психологом, і мої професійні правозахисники. Мій меседж швидше до суспільства, перестати, знаєш, шеймити людей, які зазнали насильства, перестати шукати, в чому вона сама винна, розумієш, і, власне, ставати на бік жертви, щоб реабілітувати людину, яка постраждала.
Угу.
Тому що коли ми кажемо «жертва сама винна», ми автоматично стаємо на бік агресора. І це те, що роблять зараз люди у світі, ті, які проросійські, які ти кажеш, які кричать, а мені подобається Путін, а мені, типу, класно.
Угу.
Вони відчувають, що ой, я сильним, я, типу, теж такий, самі винуваті ті українці, що ж вони не поступаються територіями, а що ж вони пручаються.
Так.
Я таке чула, от ти питала мене поза кадром про телебачення, якесь одне мудило, якийсь експерт французький виходив і казав, ну так, Путіна на початку ще війни, це як жертва зґвалтування, знаєш, чим більше вона пручається і кричить, тим йому цікавіше.
Тим більше отримую.
Інший йому каже, чувак, ти що, ти типа взагалі серйозно таке кажеш?
Угу.
Ні, ну я так, типу, просто алегорія, нормально, це людина якась шанована, якийсь там, чи він чиновник, чи який він там був експерт, і він це говорив ProUkrainu і Росію. Він це поза ефіром говорив, він це не ляпнув в ефірі, це така приватна думка, але все одно в цій людині це гівно в голові.
Ага. Угу.
Він же ж це і за столом скаже, він це скаже десь ще, розумієш, воно все одно, те, що ми не озвучуємо напряму, воно ж все одно десь пролізає. І ця людина казала, що Україна пручається, а Росії ще цікавіше.
Угу.
Чи там, ой, ви так кричите, а нам заважають ваші крики, знаєш, про допомогу.
Угу. Угу.
Давайте ви заткнетесь, щоб нам всім було зручно. Окей, тоді завтра він прийде до тебе. От і все.
Але насправді і деякі жертви, коли публікували деякі розмови, анонімні поки що, звісно, вони казали, Якби я краще сховалася або залізла би глибше в підвал, можливо, вони б мене не знайшли, але це...
Угу. Це самозвинувачення, та? Тому що вона не може, не має цього кривдника, щоб його задушити, видерти йому очі зараз, розумієш, відомстити за себе. Треба виводити себе на гнів, а люди починають шукати, чому я винна. Оце це також під тиском суспільства, знаєш.
Угу.
Оце дуже страшно, бо людина сама, оце яка я дура, що ж я так зробила. Є практики, коли треба просто всю цю провину, бо вона відчуває провину, так? Всю цю провину треба виливати в гнів. Винний тільки він, винний тільки гвалтівник, винний тільки злочинець.
Угу.
Ти не винна. Знаєш, якщо навіть людина йде по вулиці з мішенню на грудях, це не значить, що в цю мішень треба стріляти.
То треба стріляти.
Дуже стара заїжджена фраза, але її треба пам'ятати. Тому кожна з цих жінок, яка це неймовірна біль, це неймовірне потрясіння, це травма, але з неї є вихід. З неї є вихід. Вихід не мовчати і перш за все припинити себе звинувачувати, звинувачувати агресора. Тут не треба плакати, тут не треба думати, що люди уроди, що мені хтось не поміг. Треба на них злитися. Якщо не поміг злитись, перш за все злитись на злочинця і робити все, щоб такі були покарані.
Угу.
Знаєш, от тільки з цим приходить сатисфакція, тільки коли людина отримує справедливість.
Я думаю, що книга така, в принципі, вона може мати досить такий сильний соціальний якийсь ефект, що її прочитає одна, друга, третя, і враховуючи, що вона написана на основі справжніх історій, правда?
Угу. Угу. Так.
Людина подумає, хтось так вчинив, хтось сказав, значить і я можу сказати.
Угу. Так. Я дуже хочу, знаєш, насправді письменник пише для того, щоб людина не почувалася самотньою. Якщо ця книжка знайде когось, знаєш, можливо, дійсно, одна дівчина прочитає, згадає про свою подругу, яка їй там щось, знаєш, і підсуне їй цю книжку. Просто ця книжка, вона виходить на сатисфакцію. Там дійсно злочинці покарані. Нехай не правосуддям, там дійсно це суд Лінча, але так чи інакше, знаєш, якби мозок отримує це задоволення. Я дуже сподіваюся, що вона допоможе і тим людям, які пережили насильство, і допоможе правильно думати і сприймати жертв насильства людям, які до них близькі. Знаєш, перестати стигматизувати, перестати оце тільки нікому про це не кажи, перестати тільки сама винувата.
Або забудь і живи далі.
Оце. Та.
А книга є вже або планується в електронному вигляді?
Ні, не буде її в електронному вигляді, поки що, поки є папір, вона буде в паперовому.
Щоб ті, хто за кордоном проживають, могли її...
Ну так, але я поки що їжджу до тих, хто за кордоном, і з кожної книжки також я доначу, тому поки що ось такий у нас план.
Угу.
Пізніше, коли книжка вже буде не така свіжа, то тоді видамо електронну. Ну, як правило, це працює так. Так.
Окей. Добре, ну сподіваємося, що кожен бажаючий її зможе знайти і прочитати.
Окей. Надіюся, сьогодні книжки приїхали, так що зараз ідемо туди вниз.
Дякую.
Дякую.